Демонстранти, які вийшли на вулиці Мінська. Вчора їх заарештували, як колись заарештовували наших студентів, нашу молодь. Вони вийшли проти закону, який робив так, щоб люди платили за те, що вони не працюють. $260 за півроку непраці. Ми виступаємо за захист прав людини і тим самим ми підтримуємо студентство, яке було побите та заарештовано, і яке незаконно зараз утримується.
Слава Україні!
Героям слава!
Насправді криза в Білорусі почалася не вчора і не кілька тижнів тому. Вона системна і вона вже існує кілька років. І багато наших товаришів, які живуть в Білорусі, стикалися з режимом Лукашенка ще рік, два, три і п'ять тому. І ми неодноразово робили акції протесту під білоруським консульством у Львові, і буквально тиждень тому робили останню з таких акцій, і тоді ми написали відкриту заяву, яка, в принципі, на нашу думку, підсумовує те, що відбувається в Білорусі протягом останніх кількох років. Вже більше 10 разів активісти і журналісти у Львові приходили до стін консульства Республіки Білорусь з вимогою до білоруської влади припинити цькування і політичні репресії проти місцевих активістів, яким дають найбільші терміни за найменші проступки. За підсумками 2016 року більшість світових правозахисних організацій підтвердила, що розвиток демократичних процесів і дотримання прав людини в Білорусі вперед не просунулись, і в країні досі авторитарний режим. У 2011 році Рада Євросоюзу ввела санкції проти головних білоруських чиновників, в тому числі президента Олександра Лукашенка. У своєму рішенні Рада закликала владу Білорусі припинити переслідування громадянського суспільства, політичної опозиції, незалежних ЗМІ, а також закликала офіційний Мінськ співпрацювати з нещодавно призначеним спецдоповідачем Ради ООН з прав людини по ситуації в Білорусі. Оскільки не всі політв'язні були звільнені, а звільнені не були реабілітовані, а також зважаючи на відсутність поліпшення у сфері пошани прав людини, верховенства закону і демократичних принципів, Рада ухвалила рішення продовжити дію обмежувальних заходів до 31 жовтня 2013 року. В документі також наголошували, що Рада знову повторює свій заклик негайно звільнити і реабілітувати всіх політв'язнів у Білорусі. Окрім цього, Рада висловлює стурбованість з приводу інформації про додаткові тюремні строки і повідомлення про неналежне поводження з політв'язнями. Потім сталася українська криза, і білоруський диктатор зі злого порушника прав людини перетворився на адвоката миру і співробітництва. Як би це не звучало, але те, що переговорний процес стосовно російсько-української війни відбувається в Мінську за участі білоруської влади, дуже шкодить самим білорусам. Адже тепер міжнародна спільнота більше поблажлива до Лукашенка і братів.
Про це говорить і той факт, що в 2015 році санкції призупинили, а в лютому 2016-го скасували взагалі. Міжнародні діячі продовжують легалізовувати Білорусь в очах людей. Так, цьогорічна літня сесія парламентської асамблеї ОБСЄ пройде в Мінську, і Лукашенко вже заявив, що влада докладе зусиль, щоб ця зустріч була найкращою в історії. За його словами, він хоче продемонструвати, що Білорусь поважає основні принципи діяльності ОБСЄ і упередження, які існують на Заході щодо Білорусі, є необґрунтованими. Системне порушення прав людини і економічний геноцид там не зупинився, а лише посилився. Наприклад, вже більше року в ізоляторі попереднього утримання знаходяться фанати футбольного клубу «Партизан», проти яких сфальсифікували кримінальну справу через політичну позицію та протести проти методів влади управління країною. За обвинуваченнями у справі, де немає ні потерпілих, ні важких наслідків, троє хлопців отримали 12 років колонії. І це тільки крапля в морі репресій в Білорусі. Білорусь – одна з небагатьох країн, яка ще досі застосовує смертну кару. Білорусь не ратифікувала жодного документу, який регулює дотримання прав людини у світі. Ні декларації з прав людини, ні конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Крім того, влада посилює економічний геноцид, який вже кілька тижнів підряд виводить на протести тисячі білорусів. Абсурдний закон про дармоїдство вимагає, аби кожен безробітний виплачував державі податок на дармоїдство. Білоруси з цим не погоджуються і не хочуть миритися. А ми зобов'язані їх підтримати, бо їхня підтримка дуже часто потрібна нам самим. Як виявилось, ця заява була опублікована тиждень тому. Як виявилось, вчора ці всі побоювання і ця ситуація ще раз підтвердилася. Тому ми дуже сподіваємося, що акції солідарності з Білорусі, які, наскільки я знаю, зараз відбуваються у Львові і в Києві, будуть більш масштабними і будуть відбуватися по всіх містах України, тому що білоруси нас підтримували, і ми зобов'язані їм відповісти тим самим.
Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь!